Е, привіт-привіт, любі друзі! Сьогодні у нас фермочка. Продовжуємо попередній випуск. А сьогодні лютий місяць. Я дещо побачив, тобто зауважив собі таку річ, як якщо ми зайдемо зараз в ціни, то виходить, що наш салатик, який ми продавали, так, зараз ми його знайдемо. Наш салатик. Ось. Тобто він зараз продається три тисячі триста п'ятдесят вісім за один піддон. Але якщо ми можемо зауважити, ми можемо його купити за дві, ну, за дві тисячі шістсот. Тобто навар виходить сімсот доларів за один піддон. Я не знаю, чи це варто так цим, ну, це робити, чи ні. Е, чи якось це буде негативно сприймати, чи негативно, але я вам скажу так, в нашому житті, якщо не дивитися на гру, а життя, кожен буде крутитися як може. І тому це, це, це називається перекуп, люди добрі. Це називається перекуп, тому ми сьогодні будемо перекупами. Зробимо пару ходочок, ну не будемо, правда, нагліти, зробимо дві-три ходки. Ось. Максимум. Більше не будемо. І будемо щось робити на фермі далі, та як я казав, щось будемо зліпшувати, щось будемо переставляти, щось будемо добудовувати і так далі. У нас по контрактах зимою що у нас є? Культивація взимку, ділянка ферми, оранка, оранка, перевезення дерев. Ну, дерева ми вам перевеземо, я це люблю. А ми не будемо продавати, сокостій. Що він хоче? А, позрізати дерева. Слухайте, це цікаво, давайте попробуємо цією технікою, я ще не їздив. Сьогодні зробимо, напевно, цей сухостіл, перевозка дерев. Ну, оранати культивацію ми не будемо. Ну і перевезення зробимо. А потім ляжемо і поспимо до наступного місяця. Я думаю, це буде правильно. Також, можливо, купимо якісь нові підприємства. Ну, подивимося, що ми будемо робити. Давайте спочатку зробимо те, що я думаю. Тобто ми зараз перемістимося, де наша машинка. Перше, ми продамо те, що у нас вже ми зібрали з наших теплиць. Там і грибочки будуть, там буде все. Я от щось не можу згадати, куди я, куди я нашу машину дів. Так, я її навіть не бачу на карті. А, ось вона.
Так, давайте ми наш салатик продамо і будемо займатися перекупством. І пішло, пішло. Оп. Чудово. Ну і поїдемо. Ще, певно, ще дві-три ходки зробимо, на цьому зупинимось. Ми закінчили возити, вийшло у нас сімсот тисяч. Чотири рази ми звозили, можливо п'ять, точно не помню. Тому давайте продовжимо. А, ми продали стару машину, купили цю по скидці. Так, ну, вона ліпша на сто кінських сил, чому б і не взяти. А потратили ми продали за сорок тисяч, а цю купили за сто п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Так, давайте займемося чим? Так, як я казав, ми займемося нашими контрактиками. Ось цей. Ні. Перевезення. Так. На цьому все, якщо я не помиляюсь. Так. Давайте спочатку зробимо перевезення. Це буде швидше, ніж валення. Я так, я так думаю. Тому їдемо до точки. З горем пополам ми це наложили. Тепер їдемо до точки. Так, де наша точечка знаходиться? Ага. Наша точечка знаходиться ось тут. Чудово. Ну що ж, їдемо.
Чудово. А, один євро, серйозно? <laughs> Так, добре, давайте вертаємося на точку. О! А цей контракт ми здаємо, те, що ми так що виконали. Завершений. Па. Плюс п'ять тисяч. Чудово, чудово. Ну що, давайте запускаємо цю звір-машину і їдемо на нашу точку. Цікаво, що ж з цього вийде? А, вони ще, ух ти, прикольно, вони ще відмічені. Я би відмічав хрестом, а не знаком оклику, но... Так. Я все правильно роблю чи ні? Відкріпити дерева. Фу, пах. Готовий. Один є. Шукаємо наступний. А А тепер квест. Знайди останнє дерево. Ось. А я б тут заробив гроші на трісті. Йолки-палки, та ви що? Але я би потім ферму не грав, може, тижня два-три. Ну що ж.
Хороший контракт, цікавий контракт. Тепер давайте повернемося до нас на ферму. Знаєте, мені не подобається цей ось бардак. Треба построїти якісь спеціальні щось для техніки. Чи воно якось виглядає не файно, мені це не подобається. Ще у нас травичка в стадії росту, ну, як завжди. Так. Я хотів одну штуку перевірити. Хоча я не думав, що вона би працювала. До речі, дивіться, давайте, поки у нас є грошики. <laughs> Поки у нас є грошики. Це вже так звучить. Купимо м- бочку, все ж таки нам буде потрібна бочка. Я не розумію, чому мод не працює на теплиці, щоб вони автоматично обновлювалися. Не знаю, чому він не працює, але факт в тому, що він не працює. Серйозно? А ну давай. Я перепрошую, двісті п'ятдесят тисяч літрів? Я не сліпий, я не дурний. двісті п'ятдесят тисяч літрів. Та люди добрі, та ви що? Це без питань. Це на що? Це що він тут може перевозити? Та ну в баню ви що? Смієтеся чи з мене, чи що? вісімдесят чотири тисячі. Слухайте, я не знав навіть, що це можна. Що ви це, як воно? Це що? А, а. Поняв, поняв.
Так, це робоча зона один. Це на що? Так, менше з тим. Давайте на цій зупинимося. Так, останні стандартні. Так, хай буде. Oh, my. Я понял, це може бути як вода і як розбризкувач. Правильно я розумію? Давайте що купимо, попробуємо це. Ну що ж, ми купили бочечку, ми набрали її водички. Я не, не, був, не став брати двісті п'ятдесят тисяч літрів, нам хватає вісімдесят чотири, і воно дешевше обійшлося. Заправив я водичкою нашу пастбище з нашими козочками і вівчими. Так, так, вівцями.
Скільки в них вже там п'ять місяців. Чудово. А, вже по шість місяців. Це вже чудово є. Вода повна. Їжа, їжа. Їм потрібно ще дати їсти. Давайте їм дамо трави. Трава, отак. Одну штуку їм закинемо. Чудово. А, це мало. Давайте такі два-три закинемо. О. Все, це ми повністю. Повністю ми, я так думаю, їх годуємо, да? Так, все, чудово, повно. Повна водичка, повна травичка. Чудово. Так, давайте займемося чим? Тим, що я казав. Щось построїмо. І будемо на цьому серію закінчувати. Або, знаєте, давайте на цьому серію закінчимо. Дякую всім за перегляд. Дякую за вподобайки, які ви протискаєте. Дякую за те, що ви рекламуєте це відео друзям. Дуже сильно за щиро вдячний. Також ще раз хочу сказати, дуже сильно вдячний Максику і його каналу, тому що він допомагає мені, як не як. Підписуйтесь на нього також, дивіться. Він дуже дає, до речі, цікаві відео в різних іграх, наприклад, це стратегії в більшості, але також бувають інші ігрушки, такі як Ферма, такі як Seven Days to Die, також в нього буває паб, ні, паб в нього не буває, перепрошую. <laughs> Раст, Раст і багато іншого. Тому ще раз дуже всім дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково пишіть, що подобається, що не подобається, і як, що можна ще тут зробити. А ми зустрінемося з вами в наступній серії.